Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде в нас і люкс, і ваговий секонд. Це і одяг, і взуття, і сумки. Розпочну з верхнього одягу, це у нас люкс, таке от пальто за 950 гривень в клітинку, дуже базове. І давайте разом глянемо його бірочку. В нас тут навіть є вовна, 21%, решта поліестер. Це у нас 16 розмір, тобто XL. Ось так воно виглядає на мені, середньої довжини, трішки вище коліна. І я б не сказала, що воно виглядає надто велике чи широке, дуже навіть добре лягло по фігурі. Такий от легкий оверсайз, можна туди піддягати якісь теплі свитра, кардигани, тобто будь-що. Можна утеплятися і ходити, в принципі, і в прохолодну якусь таку от погоду осінню. Адже в складі є вовна, тому пальто не є таке от холодне, хоча само по собі воно доволі тонке. І це не єдине пальто, яке я взяла до примірочної. Ось таке мені сподобалося довге чорне пальто, його ціна 1500 гривень. Щоправда, воно дуже пом'яте, зім'яте, ну таке буває, адже речі зберігають в тюках, в пакетах і такі речі інколи мнуться. Власне, воно новесеньке, ще з картонною біркою, з дуже хорошим складом, 65% вовни тут і решта поліестер. Це у нас розмір 8 S, тому на мене воно затісне, але дуже шикарне. Йде такий як пальто-халат, має поясок, мені дуже подобається в такому стилі пальта. Дуже дорого, статусно виглядає, просто шикарне пальто, шкода, що не мого розміру. Я б навіть не пошкодувала, заплатила за нього 1500 гривень, якщо б воно, звичайно, мені підійшло. Дуже класне, підкреслює і талію, і плечі. Все в ньому просто прекрасне, і довжина також мені дуже сподобалася. Рідко мені трапляється насправді такого плану пальта, пальта-халати, а саме таке це моє улюблене, та в такому стилі, в такому фасоні. І незважаючи, що там зараз в моді, в тренді, все-таки оці пальта виглядають найбільш жіночно і, мені здається, найбільш виграшно для жіночої фігури. І від класики перейдемо більш до кежуальних речей. Сподобалась мені ось така от куртка в клітинку, красиве поєднання сірого, бежевого і чорного. Її ціна 600 гривень, вона дуже м'якенька. Це у нас не хутро, але вона така от дещо лахмата, так, має такий як ворс. І, звичайно, що це у нас повністю синтетика, але приємна така от до рук синтетика, мені сподобалася якість, в принципі. І давайте глянемо, як ця курточка виглядає на мені.
З джинсами просто супер, ще й з такими теж широкими, мені дуже подобається. І хоча і куртка об'ємна, і джинси так доволі широкі, але дуже гармонійно це все разом поєднується. Курточка має капюшон, для мене це тільки плюс, оскільки я не люблю носити шапки, і в якусь таку більш прохолодну погоду для мене капюшон – це така от паличка-виручалочка. Понизу куртка стягується, там є резинка і можна собі коригувати, так, її робити більш затягнутою чи ширшою. Я затягнула по максимуму, аби так утворилась така от куртка-бомбер. Саме в такому вигляді вона мені найбільше сподобалася. Але це така доволі простенька курточка, і мені якось шкода за неї давати 600 гривень. Все-таки ціна завжди є відносною, є речі, за які я готова заплатити високу ціну, а є речі, які я готова тільки, скажімо, купити на якомусь ваговому секонд-хенді, і на них великі гроші витрачати шкода. Взяла з собою до примірочної ще ось таку стьобану куртку, вона тоненька, легенька, але дуже мені сподобався її такий ніжний блакитний колір. Ціна у неї теж доволі демократична, 350 гривень. Щоправда, вона на мене виявилася якоюсь надто великою, надто широкою, але з джинсами виглядає досить непогано. Ну і сам крій фасон у неї теж доволі непоганий. Але це не та куртка, яку я готова купити. Так, от слово «непогане» якраз для неї просто супер підходить. Є, звичайно, речі, які приміряєш, і зразу в них закохуєшся, розумієш, що з магазину без цієї речі ти просто не можеш вийти. Є речі, які просто цікаво приміряти, так, подивитись на себе зі сторони в них. Наступна знахідка худі від Calvin Klein базового сірого кольору в розмірі S, його ціна 450 гривень, воно вже продається зі знижкою, раніше оцінювали його в 600 гривень. Худі хороше, в хорошому ідеальному стані, доволі тепле і за своїм складом 60% тут бавовни, 40% поліестру. Ось так воно виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшло. Воно йде таке, як по фігурі, так, не оверсайз, а доволі компактне. Але, знову ж таки, худі у моєму гардеробі є дуже багато. Останнім часом мені якось на них щастило, я собі підкупила, мені, напевно, вистачить на найближчий рік, а то й два. І треба відносити те, що я собі купила, і зараз докупляти будь-що теж не хочеться. Худі справді мені має надто сильно сподобатися, аби я не змогла від нього відмовитися. Але це не про це худі, тому залишається, звісно, воно в магазині. Далі хочу вам показати ось такі джинси. Мені сподобалася їхня якість і сподобався колір. Продають їх зараз за 500 гривень, теж зі знижкою, раніше оцінювали у 700 гривень. Незрозумілий бренд, зовсім ніде немає ніяких написів, але якість у них хороша, тому давайте спробуємо приміряти. Це у нас щось наподобі мам джинс, вверху вони широкі, донизу йдуть трішки завужені. Ось так виглядає на мені, по розміру, в принципі, підійшли.
Але от так в примірці на них глянула і зрозуміла, що у мене дуже схожі є. Я собі купила влітку на ваговому секонд-хенді практично ідентичні джинси. Вони от прям такий самий фасон і навіть теж такі от трішечки коротковаті, як ці. Щоправда, я за свої заплатила гривень десь 200, а тут ці коштують 500. Останнім часом якось мені не надто щастить на джинси. Був момент, коли траплялися і Левіси, і Вранглери, і Лі, а зараз якось от нічого хорошого, толкового не трапляється. Я от в пошуках таких прямих синіх джинсів і поки що от не можу знайти ні на люксі, ні на ваговому секонді. І перед тим, як перейти, власне, на ваговий секонд-хенд, давайте разом ще пройдемося по люксу, магазином, я вам покажу, що у нас висить в залі. Ось такий кардиган смугастий, дуже класне поєднання кольорів рожевого і зеленого, акцентний за 400 гривень. Він новенький з біркою, але не брала його до примірочної, оскільки він, здається, був закрило. І давайте так подивимося, що ще цікаво. Є ось такий акцентний помаранчевий за 300 гривень кардиган, звичайний сірий, дуже базовий. І серед кардиганів висить ось таке красиве пончо, воно йде з такою горловиною, дуже тепле, базового бежевого кольору. Мені загалом подобається, але я пончо не ношу. Напишіть в коментарях, чи носите пончо ви, такі от широкі накидки. Речі на люксі дуже різні, бачите, є і нові з бірками, є і дещо ношені. Ось така жилетка непогана була в такому шкільному стилі, 440 гривень. І тут йдуть далі в нас спортивні речі, різноманітні худі, курточки. Ось така от від Nike кофта. І навіть є косуха, але вона якась така от тканинна. Тут нічого такого цікавого. І давайте ще подивимося, що є серед жилеток. Ось така від Gap, прикольна, об'ємна, щоправда, розмір у неї XXL, це у нас чоловіча жилетка. Ну і вона величезна, навіть не буду її пробувати приміряти. І ще одне пончо, теж дуже красиве поєднання кольорів. Його ціна 380 гривень. Давайте глянемо склад, це у нас 100% акрил, на жаль. І переходимо на ваговий секонд-хенд. Давайте розпочну я із сумок. Ось така от плетена зі шкіряними ручками була. Теж дуже прикольне поєднання кольорів. Дуже мені зараз останнім часом подобаються усі відтінки коричневого. Доволі велика сумка, містка, можна використовувати її як сумку-шопер на двох міцних ручках. І ось така мініатюрна сумочка бежевого кольору. Це у нас не шкіра, це у нас екошкіра з таким от тиснінням під рептилію. В непоганому вона, до речі, стані.
І мені вона би пасувала до мого нового взуття. Я собі купила такі от Челсі, теж бежеві, і тепер хочу знайти якогось такого кольору і сумочку. Ну, ця в неї якість не дуже хороша, нитки стирчать, і мені здається, що вона дуже скоро понищиться. Тому, хоча зараз ніби вона і в непоганому стані, але я думаю, це ненадовго. Це у нас бренд Primark, я якось дуже скептично до цього бренду ставлюсь, не люблю цей бренд і практично речей цього бренду ніколи не купляю. Ціна цієї сумки вийшла 141 гривня. В принципі, недорого. Це у нас, до речі, третій день після завозу і ціна за кілограм 299 гривень. Давайте покажу, що я з одягу знайшла. Ось такий чорний кардиган. Він в хорошому стані, з непоганим складом, оскільки тут є 6% кашеміру. Це у нас бренд Philosophy, розмір L, і ось так кардиган виглядає. Доволі стильно і непогано. Як на мене, він навіть кращий за ті, які я дивилася, так вам показувала з люкса, там була велика кількість кардиганів, але жодного, де було б у складі або вовна, або кашемір. А тут на ваговому секонд-хенді такий от кардиганчик непоганий, загалом мені сподобався. Це, до речі, один той самий магазин, він просто розділений на люкс і на ваговий. Ну, так майже в кожному магазині буває. І на ваговому відділі знайшла ще ось такий жакет незвичного, благородного такого баклажанного кольору в непоганому стані. За своїм складом він навіть дуже хороший, 50% вовни, 20% бавовни і 30% поліаміду. Він вкорочений і ось так виглядає на мені. Не знаю, якого він розміру, на бірках не було вказано, але очевидно, що це S або XS, оскільки я навіть не можу його на собі защіпнути. Але загалом, якщо б комусь він підійшов по розміру, виглядав би дуже навіть непогано, оскільки такий колір надзвичайно рідкісний і надзвичайно складно на нього натрапити. Наступне хочу вам показати дуже оригінальну кофту від H&M. Лише подивіться, як вона зроблена вверху. Вона йде приталена, така ніби як корсетом, як якесь плаття вечірнє. У своєму складі має 65% віскози, решта тут поліамід. Сама тканина доволі добре тримає форму, ну і ось так по-вечірньому виглядає. Звичайно, з моїми такими кежуальними джинсами її важко оцінити, вона до них зовсім не підходить. Сюди би, напевно, якісь чорні класичні штани, ну або хоча б якісь класичні джинси, так, аби можна її було по-справжньому оцінити, але кофта дуже оригінальна, дуже незвична, така от прям прикольна. Як вам, пишіть в коментарях. Ви знаєте, я такі речі не дуже люблю класичні, тому от собі брати не буду, хоча вона прям ідеально мені підійшла по фігурі, хоча у неї фасон такий доволі вибагливий і далеко не на кожну фігуру вона підійде.
І давайте я вам ще покажу взуття, що у нас є на ваговому секонд-хенді, що можна знайти на третій день після завозу. Ось такі кеди були непогані від Donna Karan New York, але у них дуже жовта підошва і треба це все якось відбілювати. Також подивіться, які макасіни я знайшла. Це Jimmy Choo, дорогущий бренд, люксовий бренд. Справді крутий, але самі макасіни вже надто сильно заношені, понищені і, такі вони дивакуваті. Так розцяцьковані, я б, напевно, такі от не носила. Але це натуральна шкіра і бренд справді крутий. Також сподобалися ось такі лофери, а саме їхній колір такий сіро-блакитний, а стан у них вже трішечки підкачав. Це у нас 40-й розмір і натуральна шкіра, навіть підошва, якщо я не помиляюсь, теж була натуральна. І подивіться, які я черевики, козаки знайшла від Stradivarius з натуральної замші в 40-му розмірі. Прям прикольні, дуже мені сподобалося, і стан у них, в принципі, на сімірочку з 10 балів. Також від Adidas такі от на шнурівку черевики високі, і вони теж, бачите, вже в плачевному просто стані. Ще ось такі черевички були з натуральної замші на каблучку, але такому стійкому, зручному, і вони в непоганому стані. Серед туфель, подивіться, які були класні човники. Це у нас не натуральна замша, але сам мисок дуже класний, дуже добре зроблений, 37-го розміру вони. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!